За розвиток культури у Ходорові відкрили палац мистецтв. Щоправда, не новий, а відновлений. Збудований ще в 1923 році, будинок потребував негайного ремонту, проте коштів не вистачало. Неможливе стало можливим. Завдяки спільним зусиллям будівлю таки привели до ладу. Тепер такому осередку культури можуть позаздрити більшість районних центрів Львівщини, оскільки вже сьогодні палац може приймати фестивалі на високому мистецькому рівні. З Ходорова повернулася і наша знімальна група.
Цьому будинку культури близько сотні років, а виглядає як новозбудований. Після ремонту приміщення палацу вражає не лише своєю красою, а й атмосферою. За короткий термін часу тут провели великий масштаб робіт. Спершу здавалось нереально, проте за рік реконструкцію завершили. Міський голова Ходорова зізнається, здійснилась його мрія, причому не одна.
Я поставив собі за мету щось зробити в Ходорові таке, щоб то в першу чергу культуру підняти, спорт підняти. І хочу сказати, що будучи ще тоді головою те скликання, мені було десь заздрісно, коли, наприклад, Жовква там чи Городок мали вони багатих депутатів, тобто люди ж багаті були, допомагали місту в вирішенні тих чи інших питань, комунальних питань, там інфраструктури міста і так далі. У нас, на жаль, так сталося, що одні політикою тільки казали, будуть займатися, а господаркою не будуть займатися.
Один в полі не воїн. Зробити таку велику роботу без допомоги було неможливо. Тож до реконструкції будівлі долучилася не лише громада Ходорова, а й меценати. Найбільшу організаційну та фінансову підтримку надав депутат Львівської обласної ради Андрій Кіт. Він вважає, дбати про культуру та розвивати її необхідно повсякчас.
Це не є просто будинок культури, це є будинок, який для нас є нашою історією. Це є історією, тут проходила ще з 30-х років історія творення української просвіти, українського духу. І наше завдання, і завдання кожного з нас є долучитися до того, щоб цей патріотичний дух, просвітницький дух ми змогли передати нашій молоді, і наша молодь була гідним подовжувачем тих українських традицій, які ми тут маємо.
Опісля ремонту тут і працюється краще, принаймні в цьому запевняє Наталя. Вона учасниця народного ансамблю «Наддністрянка», тож проводить в закладі чимало часу.
Клуб був не дуже пристойний для того, щоб танцювати. Тут не дуже було добре, знаєте, некомфортно було. А от на даний момент зараз вже набагато ліпше. Хочеться сюди приходити кожен раз і танцювати.
Піснями, танцями і не тільки. Гарний настрій усім присутнім в залі подарували колективи художньої самодіяльності, які стали візитною карткою міста.